I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, який освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в Нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у Ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. We're Kenneth and Gloria Copeland.
Вітаю вас, ми Кенет та Глорія Коупленд.
Let's have a word of prayer.
Давайте помолимось.
Father, we thank you today, and we give you praise and thanksgiving.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні. Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку. Піднімись нас могутньо,
Rise up in us big with utterance,
словом,
Так, Господи.
insight, and revelation from your word.
розумінням і відкриттям з Твого Слова.
Відкриттям. Амінь.
And I pray over all of the people in the sound of my voice, wherever they may be, all over the world watching this broadcast.
І я молюся за всіх людей, які мене зараз чують, у всіх куточках світу, де вони дивляться цю передачу.
We thank you for it, and we praise you for it in the name of Jesus, and we ascribe all the glory and all the praise to your majesty.
Ми дякуємо Тобі за це. І ми прославляємо Тебе в ім'я Ісуса. Ми віддаємо Тобі всю славу у всій хвалі, Твоєму незрівняному імені, Господи.
And it's in your name we pray and believe we receive it.
І саме в Твоє ім'я ми молимося і віримо, що отримуємо це.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Now, <laughs>
Ми беремо це.
Можливо, ви дивитесь зараз цю передачу і думаєте, де це вони?
somebody saying is, where in the world are you? We're right here on the shores of Eagle Mountain Lake in Fort Worth, Texas, on the ministry property.
Ми тут, на березі озера Ігл Маунтін, в Форт-Ворті, штаті Техас, на території нашої місії.
And uh, <laughs> we, uh, you know, we do this every year at our prayer cabin in South Arkansas.
І раніше щороку ми записували ці передачі в нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу.
<clears throat> Excuse me, but they've done a, a lot of
Вибачте, там нам довелося зробити багато оновлень, бо потрібно було замінити всі дерев'яні конструкції.
badly needed work, and we've replaced all of the wood. Now, We, we started that place, putting it together in the seventies.
Ми почали доглядати за тим місцем ще в сімдесяті роки.
And now all of that wooden stuff rotted <laughs> out.
А тепер всі дерев'яні опори там згнили.
Well, they replaced it with steel.
Тож ми замінили їх на залізні.
We'll never have to do that again. And the, the little fence and gate round the back there, it's, it, it's now pretty and white just like it used to be, except it's steel and it'll never rot out again.
І нам більше не доведеться знову робити це. Невеличка огорожа на ганку позаду. Вона тепер гарна і біла, якою була раніше. Але тепер вона залізна.
<laughs> they, they painted it with automotive paint, so it's pretty white.
І вона ніколи більше не згниє. Її пофарбували автомобільною фарбою, тому вона тепер гарного білого кольору.
Get out there and take some polish and shine. <laughs> And she can do that.
Розумієте, і її можна відполірувати.
She likes to shine anyway. <laughs> So anyway, I just wanted to know why we're not there.
Глорія може це зробити, бо їй подобається все полірувати. Отже, я просто хотів, щоб ви знали, чому ми тут, а не там.
So we're right here in Fort Worth, and it's windy, and it's cool, and let's get started.
Тож ми в Форт-Ворті, і тут вітряно і прохолодно.
So we're talking about prayer, and
І ми говоримо про молитву.
let's go back to the book of Numbers.
Тож давайте звернемося до книги чисел.
I really do like
Мені справді подобається це місце писання. Книга чисел, двадцять третій розділ, дев'ятнадцятий вірш.
in Numbers twenty-three nineteen, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent.
Бог не людина, щоб йому обманювати, і не син людський, щоб йому змінюватися. Чи він скаже і не зробить, говоритиме і не виконає?
Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good?
Це його слово.
This is his word. The Apostle Peter said, he's given us exceeding great and precious promises.
Апостол Петро сказав: Він дав нам великі та дорогоцінні обітниці.
These are covenant promises.
Це обітниці завіту.
This first covenant was in the blood of animals, then in the blood of a man by circumcision.
Перший завіт спочатку був складений на крові тварин, а потім на крові людини через обрізання.
And God changed his name by putting his name in the middle of his.
І Бог змінив ім'я Авраама, вклавши всередину його імені своє ім'я.
And from Abram, he became Abraham. And the H in the middle of that name is in Hebrew, Hashem, the name.
І з Авраама він перетворився на Абрахама. І ось ця додаткова літера Х всередині його імені на івриті це слово Хашем, ім'я Бога.
God. So he is a covenant friend of God from that point on.
І з тієї миті Авраам став другом Бога по завіту.
Now, and we go into this in what's been called the Last Supper.
І ми звернулися до того, що було названо таємною вечерею, чи останньою вечерею.
It was the last Seder meal before Jesus went to the cross, went to hell and paid the price for all of our sins.
То був останній пасхальний седер. Напередодні, коли Ісус пішов на хрест, зійшов в пекло і заплатив ціну за всі наші гріхи.
Glory to God. Wiped them out. And all we needed to do was receive him.
Слава Богу! Перемігши диявола.
Somebody said, it, you made it too easy.
І все, що нам потрібно було зробити, це прийняти Ісуса.
I didn't do that. He's the one that made it easy.
Хтось скаже,
He suffered like
Так.
ви робите це занадто легким.
no man ever suffered before or will
Я цього не робив. Ісус зробив це легким.
since.
Він постраждав, як ніколи не страждала жодна людина, і ніколи не страждатиме.
But he could not and will not pray your prayer or mine.
Але Він не міг і не буде за мене і за вас молитися молитвою покаяння.
Gloria and I were married sixty years ago, uh,
Ми з Глорією одружилися шістдесят один рік тому в місті Літл Рок в штаті Арканзас.
this week in Little Rock, Arkansas. Well, now,
І тоді, шістдесят один рік тому, ніхто з нас ще не був спасений, ніхто не прийняв Господа.
sixty years ago, neither one of us had accepted the Lord.
І я вам дещо скажу.
Uh, but now I'm going to tell you something.
Саме її дорогоцінна любов, і її безумовна любов так пом'якшили моє серце, бо в мені справді було дуже багато гіркоти.
It was her precious love and her unconditional that softened my heart to the place where I just, I was very, I, I had a real bitter nature about me until the day I met her.
Це було ще до моєї зустрічі з Глорією. Я сказав тоді нерозумне ствердження.
I had made the dumb I don't believe it, and if it is, I'm incapable of it.
Я сказав, я не вірю, що любов існує, а якщо існує, то я не здатний любити.
I want to tell you something. In October nineteen sixty-one, that all blew right out of the tub.
І хочу вам дещо сказати. В жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року все це наче вітром знесло, бо щойно я побачив її.
<laughs> And I, first time I saw her, the first day I met her, all of that went away.
Першого дня, коли я з нею познайомився, все це кудись зникло, і я закохався в неї.
<laughs> And I just, I fell in love with her.
Дякую, Кеннете.
І на першому ж побаченні, слава Богу,
And you know, on our first date, glory to God, we, uh, uh, I, my boss, uh, took over the big base operation in Camden, and so I went over there and I asked her out on a date.
знаєте, мій начальник очолив малий приватний аеропорт в Кемдені. Тож я полетів туди і запросив Глорію на побачення. І ви вже раніше чули цю історію.
And so, and all of it.
Ми повернулися до її дому, піднялися на ганок, і я запитав: Глорія, чи ти вийдеш за мене заміж?
But, uh, I went back to her dad's house and walked up on the porch. I said, Gloria, will you marry me? She said, okay.
Вона відповіла: гаразд, і просто зайшла в дім.
Walked in the house. That's it.
Я запитала у нього, чого він хотів, кіно чи ще щось.
Вона сказала: і якщо ви маєте наш минулорічний квітневий журнал «Переможний голос віруючого», то ви можете прочитати там всю цю історію.
She said, and if you got your magazine in April, it, all that whole story is in there. And, uh,
Тож Глорія зайшла в дім і подумала, що я наробила?
she, she got in the house. She said, what have I done? I don't even know this.
Адже я навіть не знаю цього хлопця, я не хочу виходити заміж, я хочу знайти роботу і заробляти якісь гроші.
I don't want to get married. I want to get a job and make some money. I'll get out of it later.
Гаразд, я виплутаюсь з цього пізніше.
Well, we just had our sixtieth wedding
Це
І
anniversary.
пізніше.
нещодавно ми відзначили шістдесят першу річницю нашого шлюбу.
Але я й досі у шлюбі.
Так, і ми прямуємо до сімдесяти років.
And we're going to seventy. Amen. Hallelujah.
Амінь, алілуя.
One reason I brought that up.
Чому я про це згадав?
Gloria's
Любов Глорії до мене
love for me was so strong in the hard spots.
була такою сильною у важкій миті, і вона жодного разу не захиталася.
And she never wavered.
Навіть якщо я сердився і вибухав, ні, вона жодного разу не захиталася.
I don't care if I'd have, you know, got mad and blew up. No. And all of these sixty years,
І за всі ці шістдесят з лишком років, плюс ті шість місяців, коли ми знали одне одного до нашого одруження,
plus the six months that we knew one another, uh, before we were married,
ми ніколи не сперечалися і не сварилися.
we have never, ever had an argument.
В нас не було для цього часу.
<laughs> And somebody said, well, you must have taken the phrase, yes, dear.
І хтось скаже, схоже, ви взяли на озброєння вислів «так, кохана».
Well, yeah, I did, because she's right <laughs> all the time.
Це справді так, бо вона завжди права. Але це й не потрібно було, бо ми ніколи не витрачали час, щоб сперечатися один з одним.
No, that, that just never was required. We just never wasted any time arguing with each other.
Ми просто любимо одне одного.
We just loved one another.
І я навчився робити наступне.
And, uh, I, I learned to do this.
Я навчився, що коли я дратуюся чи ще щось, я просто звертаюся до неї, проявляю до неї любов і кажу: ми можемо про це поговорити?
I learned that if I, if I ever got irritated or something like that, I just catch hold of it and love her and say, uh, something like, well, could we talk about it?
Вона відповідає «так».
Yeah.
І саме так це завжди було.
That's just the way it's always been.
Це любов Божа, яка вилилася в наші серця.
But it's the love of God that's been shed abroad in our hearts.
І згодом, через шість місяців, ми з Глорією прийняли Ісуса як нашого Господа і Спасителя.
But then six months later, we both accepted Jesus as our Lord and Savior. Three months after that,
А ще через три місяці ми були охрещені Духом Святим.
we were filled with the Spirit. So,
Отже, я хочу, щоб ви побачили це вчення Ісуса.
I want you to see this teaching of Jesus.
І для тих з вас, хто не був з нами на попередніх передачах, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий і сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, все це відбувається під час таємної вечері.
For, for those that haven't been with us, John thirteenth, fourteenth, fifteenth, sixteenth, seventeenth chapters of John are all in this Last Supper. You could call it the Last Supper.
Можна було б назвати її останньою вечерею.
You could call it the First Supper. It was the first time that our commandment as Christians
І також першою вечерею. Бо тоді вперше йшлося про наші християнські заповіді.
came about.
Ось тут, в тринадцятому розділі, ми читаємо:
Right there it is in the thirteenth chapter. A new commandment I give unto you, that you love one another as I have loved you,
«Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного.
that you also love one another.
З того дізнаються всі, що ви учні мої, якщо матимете любов між собою».
By this shall all men, men is in italics, all people know that you are my disciples if you have love
Потім Іван написав в своєму першому посланні, як ми вже вчора, здається, говорили,
one to another. Then John would write that in his first letter, as we said, I believe it was yesterday, that we have known and believed the love that he has for us.
що ми пізнали любов і увірували в любов, яку має до нас Бог.
Amen.
Амінь. І ми віримо в неї.
And we believe it. I, I realized that, and, and I'll just turn over there and do this right now.
Я усвідомив це, і я просто відкрию і зроблю це прямо зараз.
In the seventeenth chapter, he, Jesus began to pray.
В сімнадцятому розділі Ісус почав молитися.
And his, his closing prayer right before the thirty-third verse of the sixteenth, these things have I spoken unto you, that in me you might have peace.
І в своїй останній молитві перед тридцять третій вірш шістнадцятого розділу. Це сказав я вам, що ви мали в мені мир.
In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world.
У світі зазнаєте скорботу, але будьте мужні, бо я переміг світ.
And I remember
Пригадую, як одна жінка,
a woman, I don't remember, I don't remember where we were.
і я не пам'ятаю, де саме ми були,
She just said, well,
вона сказала: що ж, я знаю, що Ісус це сказав.
I know that Jesus said that. Obviously, I just <laughs> read this.
Звісно, бо я щойно це прочитав.
She said, I know that Jesus said that, but listen to what he said.
Вона сказала: я знаю, що Ісус це сказав. Але послухайте, що Він сказав.
In the world, you're gonna have tribulation, and I'm a tribu- I'm gonna tribulate.
В світі зазнаєте скорботу, тож я матиму скорботу.
<laughs> I don't know whether she even knew what tribulation was or not.
Я навіть не знаю, чи знала вона, що таке скорбота, чи ні,
Вона дізнається.
But she made a determination tribulate.
але вона прийняла рішення, що матиме скорботу.
And Jesus said, no, don't do that.
Ісус сказав: ні, не робіть це.
Now,
Отже,
Де ти зараз читаєш?
now let's come on over here to the seventeenth chapter.
перейдімо до сімнадцятого розділу Євангелія від Івана.
Гаразд.
Ісус почав молитися.
Jesus began to pray.
So, and, and I realized I had just learned, I was still a student at Oral Roberts University, and I was, I was homestudying in that, that little house we had there that, that was rented by the university.
І я усвідомив, я щойно дізнався, я ще був студентом в університеті Орала Робертса і виконував завдання вдома, в тому маленькому будиночку, який орендував для нас університет. Звісно, ми платили за нього оренду. Просто вони знайшли його для нас, той маленький соціальний будиночок.
Of course, we, we paid the rent on it, but they found it for us. Just a little project house. I was walking around the room there, and I said, I just learned about the prayer of agreement.
І я ходив там по кімнаті, і щойно я дізнався про молитву згоди.
I said, I'm going to agree.
Тож я сказав, я згоджуватимусь з цим, адже це молиться Ісус.
Jesus prayed right here. I didn't know about what all this was all about back then. I was just finding out.
Тоді я ще не знав, в чому полягав зміст цього.
Because when I, I was a scripture illiterate, and Gloria was too.
Я лише дізнався, бо я зовсім не знав Писання, і Глорія теж. І я сказав: Глорія, чи ти зауважила, що Матвій, Марк, Лука та Іван розповідають однакову історію?
I said, Gloria, had you noticed that Matthew, Mark, Luke, and John tell the same, same story? She said, yes, isn't that wonderful?
Вона відповіла: так, це дивовижно, чи не так?
<laughs> I mean, yeah.
Ті Ел Осборн сказав мені: Копленде, ти народився вільним.
And T L Osborne said, Copeland, you were born free. I said, free what?
Я запитав, вільним від чого?
He said, free of any religious background.
Він відповів, вільним від будь-якого релігійного минулого.
And we were. The first messages we ever heard were about faith.
Так, це справді так. І перші послання, які ми взагалі почули, були про віру.
First, Oral Roberts talked about faith.
Бо Орал Робертс говорив про віру.
He talked about releasing your faith. He talked about sending your faith up to God.
Він говорив про те, як вивільняти свою віру. Він говорив про те, щоб скеровувати свою віру до Бога.
And he, he said things like, don't touch them till you're ready to release your faith.
Наприклад, він сказав:
Так.
And then we got our first tape of Kenneth Hagin.
не торкайся до людей доти, доки не будеш готовий вивільнити свою віру.
He came in and tell us what faith is, how faith is.
І потім до нас потрапив перший запис проповіді Кеннета Хейгена.
And, and so, and I decided I'm gonna agree with all this.
Від нього ми почали дізнаватися, що таке віра і як вона приходить.
So, and I came in, you know, and here it is. Oh, I agree.
І я вирішив, що буду згоджуватися з цим.
Oh, yes. Thank you. Oh, I agree.
Я ходив тією кімнатою і казав: я згоджуюсь, так, я згоджуюсь.
I, oh, this life eternal, that we might know thee and only that, oh, I agree.
Життя вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного істинного Бога.
Oh, glory to God, yes, Lord, I give them word which you gave me, and they received.
Так, я згоджуюсь з цим. Слава.
Oh, look at that, glory in the eighth verse.
Так. Слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли.
I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them and have known surely that I came out from thee, and that they believe that thou didst send me.
Поглянь на це, Глорія, в восьмому вірші. Бо слова, які ти дав мені, я передав їм, і вони прийняли і справді усвідомили, що я прийшов від тебе, і повірили, що ти послав мене.
I pray for them. And then I kept reading, and it came on down. Oh, isn't it good? I just agree.
Я молюся про них, і я продовжував читати далі.
I've given them thy word, and the world hath hated them because they're not of this world, even as I'm not of this world.
Я казав, я згоджуюсь з цим. Я передав їм твоє слово, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу.
I pray that thou shouldst take them out of the world, but keep them from the evil. Oh, I agree.
Не молюся, щоб ти взяв їх зі світу, а щоб зберіг їх від зла.
They're not of this world, even as I'm not of this world. Sanctify them through the... Oh, I agree.
Я згоджуюсь, так, я згоджуюсь з цим.
And as thou hast sent me, and even so I send them.
Вони не від світу, як і я не від світу.
For their sakes I be sanctified.
Освяти їх. Так, я згоджуюсь з цим.
Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through their word.
Як ти послав мене в світ, так і я посилаю їх у світ.
I said, look at that.
І за них я присвячую себе, щоб і вони були освячені істиною.
He was praying for me.
Не лише про них молюсь, а й про тих, хто повірить в мене за словом їхнім.
Look at that. That they all may be one, that thou, Father, art in me, and I in thee, that they all may, that the world may believe that and the glory which that
Я сказав, подивіться на це, подивіться, Ісус молився за мене.
Нехай будуть всі єдині, як ти, Отче, в мені, і я в тобі, так і вони нехай будуть в нас одне, що повірив світ, що ти послав мене.
What the glory? The glory which you gave me, I've given them. Well, well, I, I, I don't know. Uh, well, any, yeah, I receive that.
І славу, яку...
In them thou being me.
Що? Славу?
The twenty-third verse.
Славу, яку ти дав мені, я дав їм. Ну, я не знаю, однак я приймаю це.
Uh, I in them and thou in me, that they may be made perfect as one, that the world may know that thou hast sent me and hast loved them as thou hast loved me.
Я в них і ти в мені. І двадцять третій вірш. Я в них і ти в мені. Нехай будуть з'єднані в одне, і нехай пізнає світ, що ти послав мене, і полюбив їх, як полюбив мене.
What? And you love them
Що? І ти полюбив їх так само сильно, як ти любиш мене.
as much as you love me. And I just dropped my Bible down.
І я просто відкинув свою Біблію і сказав вголос.
And I said, I said out loud, I said, you mean to tell me that God loves me as much as he loved Jesus?
Ви хочете сказати мені, що Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса?
I just don't know.
Я не знаю.
I just don't know whether I can accept that or not.
Я просто не знаю, чи я можу прийняти це чи ні.
But I said, it's in the book and it's in red.
Але потім я сказав, це слова Ісуса записані в цій книзі.
I, you know, I have to believe this. And I, I, I was trembling when I said it.
Тож мені слід вірити цьому.
I was walking around that, that little room.
Я тремтів, коли я сказав це. Я ходив тією маленькою кімнатою і говорив, Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса, і я тремтів.
God loves me as much as he does Jesus. And, and I was shaking all over. Just, God loves me.
Справедливий Бог любить мене.
God loves Kenneth as much as he loves Jesus.
Бог любить Кеннета так само сильно, як Він любить Ісуса.
God loves Kenneth as much as he loves Jesus.
Бог любить Кеннета так само сильно, як Він любить Ісуса.
And I just walked through that room and around that room and run through the house saying it.
Я повторював це, я говорив це знову і знову.
God loves me as much as he does Jesus.
І я просто вийшов з тієї кімнати і бігав по всьому дому, говорячи, Бог любить мене так само сильно, як Він любить Ісуса.
God loves Kenneth. God loves Kenneth. God loves Kenneth. Well, God loves me. Glory to God.
Бог любить Кеннета.
And then I just stopped and thought, well, certainly, number one, he is love.
І потім я зупинився і подумав, звісно, номер один – Він є любов.
And I thought, well, now, wait a minute.
І я подумав, так, зачекайте хвилинку, зачекайте, що він там сказав?
Wait a minute. What did he say back over here?
Що він сказав в чотирнадцятому розділі?
What did he say in the fourteenth verse? Oh, there it is in the fourteenth chapter.
Хто має заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loves me.
А хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і з'явлюсь йому сам.
And he that loves me shall be loved of my Father. I will love him, and I'll manifest myself to him.
І я подумав, так, але Бог любить всіх однаково.
And I thought, yeah, but God loves everybody equally.
Так.
Yeah. But now, wait a minute.
Тоді зачекайте хвилинку. Він щойно сказав.
He just got through saying, he just got through telling them, I give you a new commandment that you love one another.
Він щойно сказав мені, я даю вам нову заповідь, щоб ви любили один одного.
That's the commandment he's talking about.
Це та заповідь, про яку він каже.
And it all came around together.
І тоді це все з'єдналось.
God loves me.
Бог любить мене. І я вірю в це.
I believe it.
Амінь.
We got it.
Ось воно.
We got it.
Ось воно. Бог любить мене.
God loves me.
І я вірю в це.
I believe it. God loves me, and I love him.
Бог любить мене. І я люблю Його.
And I do my best to walk in his commandments of love and anything else he tells you to do.
Я силоміць намагаюся ходити в його заповіді любові і в усьому решта, що він каже мені тут робити.
And the moment, the moment I, I have any sense that I've missed it, that actually, when you look up the word sin, it just simply means to miss the mark.
І тієї миті, тієї миті, щойно я усвідомлюю, що я десь помилився. І фактично, якщо ви подивитесь значення слова «гріх», воно просто означає не потрапити в ціль, схибити.
You missed it. Well, we missed it.
Ви схибили.
Jesus never missed it, and God can't miss it.
Ми всі схибили. Ісус ніколи не помилявся.
But we missed it.
І Бог не може помилятися, але ми помилялись.
Well, that's taken care of by the covenant.
І в своєму завіті Бог це владнав.
It's part of this great covenant and these exceeding great and precious promises.
Це частина цього великого завіту, хвала Богу.
Praise God. And it's all right here.
Ці великі й дорогоцінні обітниці, вони всі тут.
As you, you get over into the first letter of John, the same one that was there that night and understood this, and he's called the apostle of love, and he outlived all of them.
І коли ви звертаєтеся до першого послання Івана, який був там тієї ночі і зрозумів це, і його названо апостолом любові, він пережив їх всіх.
Hmm.
Іван був єдиний, кого не змогли вбити.
John was the one they couldn't kill. They tried and couldn't.
Вони намагалися, але не змогли.
So they threw him away.
Тому його просто вислали якомога далі.
They exiled him to the Isle of Patmos.
Його вислали на острів Патмос.
And what happened there?
І що там сталося?
He wrote the book of Revelation.
Іван написав книгу об'явлення.
<laughs> So it was John to the very end.
Тому це був Іван, який вистояв до кінця.
Glory to God. And he's the man hanging on the cross.
Слава Богу! І коли Ісус висів на хресті,
Jesus' mother was right there.
неподалік там стояла його мама.
And he, from the cross, he said,
І, висячи на хресті, Ісус сказав:
"Behold your mother, and behold your son."
«Ось матір твоя, і ось твій син».
And it was Peter, James, and John.
І там були Петро, Яків та Іван.
James being the brother of John, the sons of Zebedee.
Яків, брат Івана, сини Зеведея.
Says a lot for their dad.
Це багато говорить про їхнього батька, чи не так?
Oh, glory to God.
Слава Богу!
And here it is, right in here.
І ось воно прямо тут.
If we walk in the light as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Якщо ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всього гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і істини нема в нас.
If we confess our sins, he is faithful and just, or righteous, to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness.
Якщо сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від всієї неправедності.
When? When we feel better about it?
Коли? Коли ми відчуємо себе трохи краще?
No, when we confess it.
Ні. Коли ми сповідуємо це.
I was in a particular situation in a meeting years ago, and I uh, it was a, it was a hard meeting to start with, and I won't go into all that, but I got, I got mad.
Багато років тому, проводячи зібрання, я опинився в одній ситуації. То були важкі зібрання. І, не вдаючись в деталі, але я розсердився.
Мені слід було усамітнитись для свого молитовного часу.
Uh, and I was supposed to be in my prayer and but I, and well, I wasn't mad, I was hurt.
І тоді я би не був сердитим.
And I was mad.
Але мені було боляче, і я розсердився.
And now I didn't cuss.
Я не використовував ніяких лайливих слів.
I didn't
Я не проклинав.
But I said some things I I, I
Нехай у вас не складеться таке враження, але я сказав те, що мені не слід було говорити.
and, and the, the Lord up right then.
Я судив ту людину.
And I, I just, I just said, I said it out loud.
І Господь, я сказав: Господи, я не поїду сьогодні ввечері на зібрання.
I said, Lord, I'm not going back over there tonight. I'm not gonna stick up my index finger and say, thus saith the Lord.
Я не підніматиму вгору свій вказівний палець і не казатиму: так говорить Господь.
Not, not after what I did and said.
Тільки не після того, що я сьогодні сказав і зробив.
Going over there. Get you another one.
Я не поїду туди сьогодні. Знайди собі когось іншого.
And
І він запитав мене: чому?
right here on the inside of me, he said, uh, why?
Я відповів: що ти маєш на увазі чому?
What do you mean why? You know exactly why.
Ти знаєш чому.
And on the inside I heard him again.
І я знову почув його всередині себе. Чи ти визнав цей гріх?
Didn't you confess that sin? I said, yes, I did.
Я відповів: так.
He said, Kenneth, when you confessed it is not when I found that out.
Він сказав: Кеннете, я дізнався про цей гріх не тоді, коли ти його визнав.
And that came as a big revelation to me <laughs> for some reason.
Чомусь для мене це виявилось величезним відкриттям.
But he said, and, and this changed my life.
І воно назавжди змінило моє життя, бо сказав, коли ти сповідав цей гріх, коли ти визнав його, тієї миті ти звільнився від нього.
He said, when you confessed it, you got rid of it. It just lifted off me, and I began to praise God and thank Him for forgiving me and cleansing me from all unrighteousness.
З мене наче спав цей вантаж. І я почав прославляти Бога і дякувати Йому за те, що Він прощає мене і очищає мене від цієї неправедності.
And I learned right then, and I'm still that way today, that I'm not forgiven when I feel better.
І я засвоїв це тоді і тримаюсь цього і досі, що я прощений не тоді, коли я відчуваю себе краще щодо цього.
I'm forgiven when I pray that in faith, and I believe it.
Я прощений, коли я молюся про це з вірою.
I believe He loves me. And because of this right here, I just hold this up to Him and say, look here, Lord, look here, this is what you said, and this is what I did.
Я вірю про це. Я вірю, що Бог любить мене. І на підставі цього я просто піднімаю це перед Ним і кажу: поглянь, Господи, ось що Ти сказав і ось що я зробив.
And I believe I received my forgiveness by faith because you said you're faithful and just to do it.
Я вірю, що я отримав моє прощення вірою, бо Ти сказав, що Ти вірний і праведний зробити це, і Ти очистив мене від цієї неправедності.
And you've just cleansed me of that unrighteousness. Still feel like a dog, but thank God I'm forgiven.
Я й досі відчуваю себе як собака, але дяка Богу, я прощений.
Thank God I'm free of it. And every time that feeling comes up on the inside of me, I say, no, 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 that's not me.
Дяка Богу, я вільний від цього. І щоразу, коли мені піднімається це відчуття, я кажу: ні, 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 це не я.
I didn't do it. What? You know damn well you did that.
Я цього не робив. Що? Ти чудово знаєш, що ти зробив це.
No, no, I'm innocent. No, I'm innocent.
Ні, я не винен. Я в цьому не винен.
Why are you innocent? Because it's been written off.
Чому ти не винен? Бо це було викреслено з усіх книг.
Well, what if I did it again?
А якщо я знову це зроблю?
Well, just get on your face in the floor and just do it again.
Впадіть на коліна і знову покайтесь. І просто лежіть там на підлозі.
And you just stay there and stay there and stay there and wipe that thing out of your life and realize that it's the devil.
І викиньте це зі свого життя та усвідомте, що це від диявола. І потім ви переходите ось сюди.
And then you go
В друге послання до Коринтян,
over here.
ось тут,
Hang on just here and all.
десятий розділ,
Second Corinthians chapter ten, verse four, for the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God to the pulling down of strongholds, casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing into captivity every thought to the obedience of Christ, and having in a readiness to revenge all disobedience of thought when your obedience is fulfilled.
Четвертий вірш. Зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом на руйнування твердинь. Нею ми скидаємо задуми і все, що підноситься проти пізнання Божого, і полонимо кожну думку на послух Христу, і готові покарати будь-який непослух, коли ваш послух сповниться. Тому не думайте більше про це. Скажіть, я не торкаюся цього в своїх думках.
Don't think about it anymore. Say, no, I don't touch that in my thought life. That is over.
Цьому кінець.
I confessed it.
Я сповідав це.
I received my forgiveness.
Я прийняв моє прощення.
I said, no, no, I don't, no, no, I don't touch that.
Ні, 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 ні. Я не торкаюся цього.
What did Jesus say?
Що сказав Ісус?
Let not your heart be troubled.
Нехай не засмучується серце ваше.
No, no heart. You're not gonna be troubled over that. No, that's over.
Тому, серце, ти не будеш засмучуватися через це.
That's done. I don't touch that in my thought life.
Ні, з цим покінчено.
Here it comes again.
Це більше не існує, і я не торкаюся цього у своїх думках.
I said I don't touch that in my thought life. And you just keep doing that.
Але ось воно знову приходить, і я сказав, я не торкаюся цього в моїх думках.
Just keep doing that. Just keep, and it'll get to where after a while it just goes because the devil realizes you, you have put this thought in
І ви просто продовжуєте робити це. І врешті, через якийсь час воно відходить, бо дьявол розуміє, що ви полонили цю думку.
you put it in prison.
Ви посадили її в в'язницю.
Amen.
Амінь. А наш час вичерпано, ми ще повернемось.
And we're out of time. We'll be back.
Бог так сильно полюбив вас, що надіслав Ісуса, щоб спасти вас.
God loved you so much that he sent Jesus to save you.
Ісус заплатив ту ціну, якої вимагав гріх.
Jesus paid the price that sin demanded. He went to hell in your place.
Він замість вас зійшов у пекло.
And then God raised him from the dead.
І потім Бог воскресив його з мертвих.
He defeated sin and all the power of the enemy.
Він переміг гріх і всю силу і владу ворога.
Now, Jesus wants you to share in that victory that he won for you.
Ісус хоче, щоб ви приймали участь у тій перемозі, яку Він для вас отримав. Ви можете мати те переможне життя, яке Ісус вам пропонує.
You can have the victorious life that Jesus is offering you. All you have to do is receive him as your Lord and your Savior.
Все, що вам слід зробити, це прийняти Його як вашого Господа і вашого Спасителя.
I want you to pray this after me.
Я хочу, щоб ви помолились разом зі мною цією молитвою.
Say this out loud as I say these words. Heavenly Father, I receive Jesus as my Lord and my Savior.
Повторюйте за мною: Отець Небесний, я приймаю Ісуса як мого Господа і мого Спасителя. Я говорю своїми устами, і я вірю в своєму серці, що Ісус мій Господь.
I speak with my mouth and believe in my heart that Jesus is my Lord.
І Отець наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
And fill me, Father, with your precious Holy Spirit, and I will speak in another tongue as the Spirit gives me utterance.
І я говоритиму іншими мовами, як Дух дає мені промовляти.
In Jesus' name, amen.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Now, if you prayed that prayer, you have just received the life-transforming power of God.
Якщо ви помолились цією молитвою, ви щойно прийняли силу Божу, яка змінює життя, і ця сила зробить все абсолютно новим.
And that power makes all things, everything, brand new.
І я хочу привітати вас у сім'ї Божій.
I want to welcome you to the family of God.
Ті слова, які ви сказали, дозволили Богу змінити ваше життя.
The words that you spoke allowed God to transform your life.
Ви народились згори, і ми хотіли б абсолютно безкоштовно надіслати вам наші матеріали, щоб допомогти вам більше дізнатись про ваше нове життя у Христі.
You have been born again. And we have a free resource called the Salvation Package to help you learn more about your new life in Christ.
Це книга Кеннета і Глорії Коупленд, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's a book called He Did It All For You by Kenneth and Gloria Copeland. And along with the book are brochures to help you get started reading and studying your Bible.
І разом з нею ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам почати дослідження Біблії. Просто зв'яжіться з нами, і ми надішлемо все це вам абсолютно безкоштовно.
Just contact us at K C M dot org and we'll get it to you absolutely free.
Дякую вам, що приєдналися сьогодні до нас, Глорії, на цій передачі. До зустрічі завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.